Інформаційний наступ на Донбасі. На цьому тижні запрацювала телевежа на горі Карачун. Її зруйнували бойовики 2,5 роки тому. Відтоді українці на Донбасі були немов в інформаційній блокаді. Адже ні чути, ні бачити українські програми змоги не мали. Нині ж на територіях підконтрольних Україні мовлення відновили. Слабкий сигнал навіть доходить до окупованих територій. І це, як пообіцяли нам в Міністерстві інформаційної політики, тільки початок. Далі будуватимуть ще й нові телевежі на прифронтових територіях. Сергій Кудімов про перемоги України в інформаційних війнах.
2014-й, гора Карачун під Слов'янськом. Невідома широкому загалові. Ця висота згодом стане одним із символів війни, що тоді лише починалася. Після облоги Слов'янська та Краматорська Карачун зайняли українські військові. Гора має стратегічне значення, звідси прострілюється усе навкруги. Але й для сепаратистів вона ціль номер один. На панівній висоті стратегічний об'єкт – телевізійна вежа. Той, хто її контролює, отримує доступ до головної зброї в інформаційній війні – телевізора. У цьому конкретному випадку до кількох сотень тисяч телевізорів. Під час обстрілів ворожі міни рвуть два із трьох тросів, які утримують вежу.
Вот этот вот последний трос, на котором она держалась.
Десантник Роман з 95-ї бригади у цей час був на горі Карачун. Він добре пам'ятає, як падала телевежа.
На самом деле она упала не от мины. Просто уже ночью не выдержал металл, либо порыв ветра, либо что-то еще. И ее, ну вот один трос только держал.
Конструкція упала, зачепивши будівлі, лише дивом ніхто з військових не постраждав.
Часть вышки вот легла на эту комнату и сверху засыпала битым кирпичом, перекрытиями бетонными. Ребятам повезло, потому что они вечером выясняли, кто из них будет мыть посуду. Они ходили там по коридорам с криками.
Після звільнення Слов'янська на Карачуні встановили тимчасову антенну, але сигнал значно слабший і не покриває усієї території. Цим скористався ворог. У звільнених містах антена ловить канали сепаратистів.
В эфире вечерние новости на Первом республиканском.
Спочатку там тиждень сміху, другий тиждень просто воротить і нудить. На третій, четвертий тиждень вже звикаєш до цієї щоденної такої промивки. І це просто небезпечно.
Стратегічну телевізійну вежу на Карачуні відбудували лише цього року, а на початку тижня увімкнули сигнал. Висота вежі фактично не змінилася, майже 185 метрів. 14 українських телеканалів та 4 радіо зможуть бачити та чути у радіусі 60 кілометрів. І навіть за лінією фронту.
Дзвонили нашим друзям, нашим колегам, які є на окупованій території, і питали, чи вони приймають. От, наприклад, мешканці північної частини Горлівки Такого розсадника цього тероризму, вони кажуть, що є можливість їх слухати, дивитися.
Українські чиновники заявляють про початок наступу на інформаційні позиції сепаратистів.
Краще це зробити пізно, ніж не робити ніколи.
Заступник міністра інформполітики Артем Біденко показує карту наступу інформаційних військ. Однак там лише загальна інформація. Мапа, за яку російська розвідка виклала б чималі гроші, лише на кілька секунд майне у руках чиновника.
Що в мене є, ну, якби карти більш професійні, але ми не можемо їх знімати, вони якби є закричені. Ну, та карта, реальна карта концерну з реальними точками, де є віщання, її не можна показувати.
Те, про що він може розповідати. Наступного року на Донбасі планують добудувати ще дві телевізійні вежі у Покровську та у районі Новоайдара.
Таким чином, ми виконуємо ключову задачу, ми закриємо лінію зіткнення, ми закриємо територію, яка нам підконтрольна.
Дотепер інформаційна лінія фронту була надійно закрита лише в районі Маріуполя.
Российские каналы здесь не берут. Смотрим украинское телевидение.
Однак, щоб український сигнал потрапив у глиб непідконтрольної території, навіть нових веж буде замало.
Якщо ти його вище піднімаєш, то відповідно далі і б'є. Але ну 60-70 кілометрів – це максимум.
Така відстань – межа для усіх телевізійних веж у тій місцевості, окрім однієї – у Донецьку. Вона настільки велика, що навіть повністю не потрапляє нам в кадр. Київська телевізійна вежа – найбільша споруда України. Її висота 385 метрів, зона так званого упевненого покриття – понад 80 кілометрів. Її донецька родичка за зростом фактично така ж, програючи київській башті лише 25 метрів.
А вообще она добивает в цифре где-то до Днепропетровской области, даже частично. Но опять же, это все зависит от рельефа, везде по-разному. Вот говорят, она до Славянска не добивает, но в некоторых районах мы видели в плохом качестве там первый республиканский канал.
Протидіяти вежі, котра удвічі вища за усі антени на контрольованій території Донецької та Луганської областей, майже неможливо. Нацрада з питань телебачення та радіомовлення на початку війни навіть зверталася до СБУ тихцем підірвати донецький ретранслятор.
Я зустрічався з нашими хлопцями, які повернулись з тієї території, і вони мені там розповідали, в тому числі про те, що реально зараз існує така можливість. Чому це не робиться? Ну, це, скоріш за все, мабуть, це політичне рішення.
Але, можливо, спецслужби у цій спецоперації просто не побачили сенсу.
А тут существует, по-моему, больше 10 разных объектов, вышек всяких, ну, просто это главное. В принципе, они, ну, я думаю, за несколько дней перекроют сигналы.
Якщо на Донбасі українські інформаційні війська поки окопуються та укріплюють позиції, то у районі Криму розпочато наступ на ворожі позиції.
Чонгар – одна з трьох брам у Крим. Вежу тут побудують до кінця року. Висота 200 метрів, антена транслюватиме два українських телеканали та 4 радіостанції. Зона покриття – увесь північний Крим.
Нас цікавить північ, перш за все. І тому що там велика кількість людей, які перетинають адміністративний кордон.
У відповідь окупаційна влада Криму намагалася провести контратаку, але безуспішно.
Навіть коли ми вмикали тестове мовлення для того, щоб перевірити їх реакцію, перевірити, наскільки далеко сигнал пробиває, вони одразу починали там задіювати якісь заходи, щоб заглушити цей сигнал. І просто мовили на тій же самій частоті. Але насправді це такого великого ефекту не дало, тому що через деякий час вони перестали це робити.
Інформаційні війська – це не лише держава. За цим ім'ям у Facebook цілий колектив активістів. Вони не показують обличчя, і їм не потрібні телевізійні вежі, лише інтернет і натхнення.
В формі карикатури висміювати ці самі такі недолугі або самі наглі спроби російсько-інформаційних агресорів атакувати наш інфопростір.
За 2 роки їхні комедійні ролики в інтернеті переглянули мільйони користувачів.
Деякі наші ролики отримують аж до 40% переглядів в Росії. Один з останніх наших роликів це про цей горезвісний крейсер Кузнєцов.
Ах, что такое движется там вдалеке? Черным дымом коптит атмосферу пролива Ла-Манша. Что такое слышится на передке? Это звуки разрыва российско-имперских штанов.
У інформаційній війні не чути свисту мін та розриву снарядів, але ця зброя масового враження долітає значно далі і вибухає інколи більш потужно. Це давно зрозуміли у Кремлі.
Бюджет, знаєте, Russia Today 600 мільйонів доларів.
Україна відповідає інколи із запізненням, але війна з Росією триває. На фронті за землю, у телевізорі за людей.
А Украину мать мы защищать решим мы. Не дадим ни пяди вам своей земли мы. Визитку Яроша за пазухой мы держим. Дуй себе в Рязань, дуй себе в Рязань, дуй себе в Рязань, а то обрежем.
Сергій Кудімов, «Факти тижня».
Порадували цього тижня і військові конструктори. Експерти української компанії «Софтекс Аеро» показали свій новий високошвидкісний гелікоптер під час авіашоу в Ірані. Розробкою вже зацікавилися іноземні компанії. Дуже хочеться, аби так новітня техніка з'являлася не лише на виставках, а й на передовій у наших хлопців, які день і ніч несуть оборону на Східному фронті. Ми ще раз хочемо привітати наших захисників з Днем Збройних сил України і подякувати всім нашим воїнам за мир, безпеку та наше майбутнє. Слава Україні!
Я хочу, чтобы у меня на совести было спокойно. Все мои предки воевали, никто не бегал от войны. Защищать свою родину – это священная обязанность каждого украинца. В первую очередь.
Будем сражаться до последнего, но не отдам ничего.
Все ребята готовы это сделать.
Ждите меня, скоро я приду за вами.
Ми не пустимо їх сюди ніколи в житті.
Просто надо команда, и все.
Донецьк наш. Він це територія України.
Сейчас вам, девочки, будет AC/DC.
Ми на своїй землі, а хай вони звідси йдуть.
Самочувствие отличное, готов стоять до конца.